Доброго ранку, дівчатка та хлопчики! Сьогодні я запрошую всіх відвідати пекарню. Подивіться, пекар рано вранці встав, борошна мішок узяв. Тісто місить він старанно, щоб хліб був рум'яний і гарний. У печі горить вогонь, булки, бублики, плюшки і крендельки. Для людей все залюбки. Запах хліба всіх вітає, кожен радісно чекає. Пекар трудиться щодня, щоб ситими і щасливими були ти і я. Праця пекаря важлива, бо хліб дає людям сили і здоров'я. Завдяки хлібу діти мають енергію для ігор та навчання, а дорослі можуть добре працювати. Тому всі дуже поважають пекарів. Бережіть і шануйте хліб, адже кожен його шматочок – це результат праці багатьох людей. Фермерів, що працювали у полі, щоб виростити зерно, водіїв, які перевозили зерно, мірошника, який із зерна змолов борошно, пекаря, що випік хліб, водія, що привіз свіжий хліб до крамниці, продавця, що продав свіжий хліб людям. А ти любиш хліб? Який саме? Хто працює, щоб у людей був хліб? Чим важлива робота пекаря? Які хлібобулочні вироби він випікає? Пропоную сьогодні перетворитися на пекарів і виготовити хлібобулочні вироби. Підготуй усе, що тобі сьогодні знадобиться для роботи, але спочатку зробимо пальчикову гімнастику.
Печу, печу хлібчик, діткам на обідчик, більшому більший, меншому менший, шусть у піч, шусть у піч.
Із коричневого пластиліну ліплю житній хліб, розминаю пластилін, потім прямими рухами рук розкочую між долоньками і притискаю з усіх боків, надаючи йому форму цеглинки. Щоб зліпити батон, круговими рухами рук між долоньками ліплю кулю. Прямими рухами рук видовжую її, роблю овал, притискаю края і стекою роблю надрізи. Ось так. Щоб зліпити багет, прямими рухами рук розкочую пластилін у довгу ковбаску і стекою роблю надрізи. Ось так.
Щоб зліпити пряник, круговими рухами рук між долоньками ліплю кулю, стискаю її, а потім качалочкою розкочую на дошці. Формочкою вирізаю пряник. Стекою малюю на прянику візерунок. Роблю бублик. Прямими рухами рук між долоньками ліплю ковбаску, з'єдную края і міцно їх притискаю. Щоб зліпити калач, мені знадобляться дві довгі ковбаски одного розміру. Їх я ліплю спочатку прямими рухами між долоньками, а потім на дошці. Дві ковбаски я з'єдную між собою і переплітаю, а потім згинаю і з'єдную края. А якщо я довгу ковбаску скручу ось так, то вийде крендельок. Витираю руки, дошку і стеки серветкою. А які хлібобулочні вироби зліпив ти? Надсилай свою роботу. До побачення! До нових зустрічей!